Є знижки на Гепаргін 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Хелпекс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, вітаємо вас в нашій студії. Вже повна дітей, вже є родина Мірошниченків, які вперше на телебаченні повним
Всім складом.
Повним складом, так.
складом, повним великою родиною. Тимура всі знають, Інну теж, мені здається, вже. Давайте ми вас познайомимо трішки з дітьми. Ангеліна, помахай ручкою. Ангеліна, найстарша. Міюся зараз не помахає.
Так, помаши ручки.
Там дивись камеру.
От туди в камеру.
Бачиш, що тут камера? Так, Мія. Потім іде у нас Маркуся, молодець, який зовсім недавно був в ефірі разом з татом.
Марко! Зірка.
І Марсель.
Марсель, помаши всім
Марсель, будеш
Так.
ручкою. Скажи всім привіт!
передавати вітання?
Ось
В нас є
Туди.
сюди повернись, ось сюди.
коротка історія родини, щоб більш детально ви змогли познайомитись, якщо випадково, але я не знаю, як так сталося, що ви не знайомі. Дивіться.
Клас.
Тимур та Інна Мірошниченки – відоме подружжя, що успішно поєднує сім'ю та активне громадське життя. Тимур – телеведучий та шоумен, Інна – блогерка та юристка. Пара у шлюбі 6 років і виховує 4 дітей – шестирічну Мію та чотирирічного Марка, а також двох названих сина та доньку. Торік в їхній родині з'явився Марсель, а зовсім нещодавно родина Мірошниченків знову побільшала. Пара удочерила Ангеліну. Тимур та Інна діляться своїм досвідом усиновлення у соцмережах та активно підтримують теми родинних цінностей.
Я знаю, нам тут от ми 5 хвилин максимум знаходимося отак в шістьох, але тут отак. Як ви вдома взагалі?
Отак же.
Так само без зупину
<laughs> Так само.
Взуття, взуття, іди сюди, іди сюди.
просто. Вау!
Так, ну що ж, життя активне. Я завдяки тому, що Інна активно ділиться, мені здається, що ми вже всі дуже давно знайомі з дітьми.
Роздівайся.
Але це ваш перший прихід на телебачення. Діти як взагалі реагують? Ти багато в кадрі їх показуєш. Всі позитивно ставляться? Зараз немає таких питань, що хтось каже, не знімай мене чи ще щось.
У Мії був такий період, коли вона не дозволяла себе знімати. Ну, я з повагою ставилася, якщо дитина вже виросла і може висловити цю думку, це означає, що до неї треба прислухатися.
Угу.
Зараз ні, всі радіють, напевно, тому що час від часу їздять з татом на роботу, тому вони вже звикли до атмосфери, знають вас дуже добре, тому почуваються тут як вдома. Стресу, як бачиш, ні в кого немає.
Ні, абсолютно.
Можливо, трошечки у нас, да?
У всіх навколо стрес, окрім дітей.
Так.
До речі, про роботу. Марк нещодавно їздив і просто...
Так.
Опинився в кадрі, бо це був ваш день спільний.
Так.
Так.
Як так сталося?
Ну, слухай, у нас же ж є день з, да? З татом, з мамою, і хтось по черзі, щоб індивідуальна увага була, тому що їх же багато, і, звісно, їм всім потрошку не вистачає.
Угу.
Тому влаштовуємо окремі дні мами і дні тата, так? І от то був якраз день тата, і ми з Маркусою приїхали. Я ж думав, що він там на диванчику собі посидить, все дочекається.
Угу.
Але ні, він захотів бути в кадрі.
Клас.
Так, ну а як захотів, то хай буде.
Але головне, що ти був непорушний і продовжував далі розповідати про життя відомих. І...
Це ж теж домашнє тренування. Знаєш, ти щось робиш, у тебе по-любому хтось на чомусь висить.
Так, ви пройшли непростий шлях усиновлення. Я думаю, що тут є багато таких моментів, які завжди цікавлять усіх. Як насправді адаптувалися всі діти в родині? Чи не було питання якогось там адаптування Марка, наприклад, і Міюсі разом з Марселем і Ангеліною?
Ми всі проживали адаптацію.
Як це відбувається?
І в перший раз проживали адаптацію, і в другий раз так само. До цього неможливо бути готовим. Ти підготовлений, але готовим бути неможливо, тому що все одно до тебе додому приходить інша людина.
Угу.
Якщо ми говоримо про партнера, ми його підбираємо, вибираємо, ми маємо час, коли ми звикаємо одне до одного, побачення, ближче, ближче, ближче. А тут просто настає день, і ти чужу людину приводиш до себе додому і починаєш жити з нею на одній площі. Це морально дуже важко, не без цього. І адаптація є у всіх членів сім'ї, у дітей, у нас, у дитини, яка адаптується найбільше. З Марселем, ну, близько року реально тривала адаптація. Найбільш важкий період був перші 4 місяці. З Ангеліною швидше. Вона була важча, ця адаптація морально, але вона пройшла швидше. Там 2 місяці, і ми вже в якийсь момент просто такі, фух, ніби ми всі звикли, все окей.
Угу.
Тому так.
А чи можна взагалі зробити висновки після таких прожитих моментів і сказати, оце була помилка, там, цього намагайтеся уникнути? Чи у кожного це все відбувається настільки індивідуально, що тут і з порадами важко?
Все дуже індивідуально, однозначно. Єдине, що спільне є, всі усиновлювачі, опікуни, з якими я стикалася, в процесі адаптації інколи відчувають думку, навіщо я все це наробив. І їм здається, що вони помилилися, їм соромно в цьому зізнатися. Всі через це проходять. Ось ця думка, навіщо я все це наробив, це просто один з етапів ці прийняття, там депресія, торг, гнів і в кінці десь прийняття. Прийняття буде однозначно. Просто це один з кроків, і це нормально, тому що в нас було стале життя, ми його перевернули догори дригом і намагаємося адаптуватися до всього цього. Це цілком ок, але не було нічого такого, що точно не треба було робити, з чим помилилися. Ні, просто дати собі, оточуючим дітям час, і любов, і прийняття.
Ну, не треба.
Воно насправді все лікує.
Угу. А моменти, коли ну, вони все одно бувають у великих родинах, коли ти опиняєшся в стані з думкою, що ти не справляєшся.
Так, Масі.
Як часто це буває у тебе?
Скільки разів на день? <laughs> Ну, часто, дуже часто, реально. Бо, в принципі, кількість дітей така, це нелегко. Кому я розповідаю про це?
Угу. Ну от я ж <laughs> хочу зрозуміти, скільки разів це в тебе.
Це дуже важко, і бувають моменти, наприклад, сьогодні збиралися, це діти, вони не хочуть збиратися, вони не розуміють, чому ми маємо вийти у визначений час. В них вихідний, і ти ходиш, і всіх намагаєшся підігнати, ти сам ще ходиш в піжамі, і ще там зуби не чищені, а за ними бігаєш. І вже такі моменти, я не хочу нікуди йти, все, в мене відчай. Багато разів на день приходить таке відчуття, ніби, а точно я можу впоратися з такою кількістю дітей.
Потім проходить пару годин, та ні, ну вони ж живі, здорові, щасливі, напевно, можу впоратися.
Я кожен раз собі, ну так як в мене просто дві собаки, я кожен раз, от я зараз дивлюсь на вас і уявляю цей ранок як сам удома, коли вони запізнюються на літак, і це всі бігають, всі бігають, і в якийсь момент комусь хочеться просто завмерти і спостерігати за цим.
Це ми. Ми інколи таке і завмираємо, да? Сідаємо так тихенько в куточку і просто спостерігаємо.
Чи були моменти от такого відчаю, коли тобі важко, але ти розумієш, що треба сісти з дитиною і проговорити оці, що мені теж важко і тобі важко? Чи відбуваються такі відверті розмови зараз з дітьми? І чи вдається їх робити?
Бувають, звісно, не без цього. Бувають моменти, коли ти зриваєшся, тому що ти не витримуєш.
Да?
І в моменті ти розумієш, що ти вже перетнув межу, треба було зупинитися за крок до, і ти сідаєш, і як з дорослою людиною розмовляєш, пояснюєш, що ти щойно, наприклад, там кричиш, б'єшся, злишся. Я теж людина, я теж можу кричати, злитися, не б'юся, але, можливо,
Угу.
Але гіпотетично можу.
можу. Да. І
Тепер є що збирати,
Тримай.
все це емоції, на мою думку, якщо дитина бачить там батьків, маму, тата в різних станах, звісно, ми не про агресивні стани, але стани, коли не в дзені рівновазі, це навпаки дає розуміння, що те, що відбувається зі мною, це окей.
все добре.
Бо у дитини буря емоцій, особливо під час адаптації. Якщо вона бачить, що всі навколо усміхнені ходять, то це трошечки...
Лякає.
Так, це більше дистанція між дитиною і тобою, бо вона буря, а ти скеля.
Угу. Несправжність.
А коли ти показуєш, ти теж інколи буря, і це нормально. І це нормально, і я приходжу потім в стан скелі, і ти зможеш прийти, дитині легше. Тому, коли таке стається, ми, звісно, сідаємо, говоримо. Я не знаю, я навіть з Марселем, я не знаю, чи розуміє він, але я просто сідаю і пояснюю, що мені важко, я зараз, я втомилася, я розізлилася, я зірвалася, пробач мене. Я не хотіла. Він, ти маму любиш? Тому я думаю, що розуміє, навіть якщо не розуміє, з часом це прийде. Діти не вміють ображатися, накопичувати образи, але він дуже радів, він бачить, щось не так. Ця жінка щось там, фурія бігає по квартирі, потім раз, успокоїлася, все добре, можна далі бешкетувати.
Можна далі робити свою справу, так як і до цього.
Ну, Мія і Ангеліна пішли в школу, і ви казали, що прийняли рішення, що вони не будуть в одному класі.
Ні.
Чому?
Ну, дивись, це не прям там, щоб ми прийняли рішення, так?
Так.
Це психологи, по-перше, порадили.
Ага.
А по-друге, насправді просто чисто математичний підхід, умовно кажучи, да, що в А-клас, де Мія, пішли всі ті, хто ходили в садочок і в прескул саме там, да?
О, це логічно, бо в них вже є
А в
Угу.
свої якісь.
клас Б це всі запрошені артисти, так?
Знайомі.
Всі, хто прийшли і почали заново навчатися в цьому закладі.
Угу.
Ангеліна заново почала, тому вона в Б. Мія продовжила, тому вона в А. Все. Але насправді психологи так радять, так.
І насправді це класно, тому що кожної дитини є свій особистий простір навіть в школі.
Так.
І немає цього моменту конкуренції, бо вона в сім'ї все одно є. Хочемо, ми не хочемо. Навіть якщо ми влаштовуємо день для кожної дитини, конкуренція між ними все одно існує.
Та-та-та.
А як зазвичай ранок ваш починається?
Як в один дома.
Ну, дивись, першим прокидається ось цей мужчинка. Так, Марсель першим прокидається.
Угу. Марсель.
Він зараз бачить всіх нас на екрані, тому там <laughs> все.
Всі туди пішли?
Все пішло.
Масіки, всі повертайтесь до нас на килимок. Ні, всі.
Вони зараз повернуться.
Так, першим прокидається Марсель, і він потроху починає будити всіх. Ну, нас в першу чергу з Інною, так, а вже потім ти йому кажеш так, буди Маркусю. Він іде і будить Маркусю, і він ставиться до цього дуже відповідально. Так. Да, потім до дівчат.
Цю задачу я виконую.
Так, тобто у нас все залежить від Марселя. Він реально завжди перший прокидається.
Будильник ваш.
Так, так.
Як смаковими вподобаннями усіх дітей? Бо я, наприклад, в якийсь момент зламалася і не можу готувати один сніданок на усіх, бо кожен любить щось своє.
Ми ніколи не готували один сніданок на усіх, бо просто хтось буде сидіти незадоволений, голодний. І якщо б сидіти, то окей, він буде нити, страждати і влаштовувати драму. Тому вихідний день в будні дні простіше, тому що троє з чотирьох їдуть в садочок і в школу, і лише Марселя треба погодувати, а він, в принципі, невибагливий, аби їжа була. То вихідний день буває таке, що ми там, наприклад, прокидаємося о 8 і о 12 я тільки відходжу з кухні, тому що я поки приготувала 3-4 сніданки, всім водичку, за всіма прибрати. Вже хтось, хто поїв о 8, по другому колу хоче їсти. І ти вже у вічі, коли цей понеділок нарешті настане. Але...
Да, потім ти кажеш, все, холодильник закритий.
І коли хтось каже, у мене всі діти їдять, є страви, які всі діти їдять. Думаю, як ви це робите? Поясніть мені, я не знаю, вони всі їдять різне. Або навіть якщо є спільна страва, обов'язково в цей день я не хочу млинці, я хочу омлет.
Угу.
Окей.
Ну, от ми до цього говорили про ваше прийняття, про все.
І починаємо включатися.
А як діти між собою, як вони знаходять спільну мову, розуміння, ну, там, рідний, нерідний, усиновлений. От як це відбувається?
Справа в тому, що діти – це як табула раса, в них немає розділення, вони все сприймають як норму. Якщо ти їм не роз'яснюєш з дитинства, що є біологічні, а є усиновлені, а просто показуєш, що є хлопчики, є дівчата, є блондини, є брюнети, є діти, які народилися з живота мами, є діти, які народилися з серця батьків. Для них це норма. Вони реально не розуміють, що хтось до цього ставиться трошки з подивом, тому що для них вони всі брати і сестри.
Угу.
І якщо у кожного з них спитати, вони не будуть розуміти, чим відрізняється, наприклад, зв'язок Маркусі і Мії від там Ангеліни і Маркусі.
Угу.
І для них це окей, і в цілому діти в усьому такі. Якщо ти їм закладаєш своє ставлення, що це окей, так само, як і ти, моя дитина, ця дитинка теж мені рідна. І вони це сприймають так само. В них панує любов, вони поважають одне одного, але це не означає, що вони не б'ються, не сваряться.
От я якраз і хотіла запитати, бо я ніколи не приховую, в сім'ї, де багато дітей, це все одно трапляються сварки і бійки.
Так.
Трапляється, звісно.
Аби не прибили одне одного, все.
Да, питання, я розумію, що головна моя задача, щоб вони вижили до повноліття.
Вижили.
Ми якось з Інною про це говорили, і батькам теж не зійти з розуму. Але оці конфліктні ситуації, ти в них втручаєшся, як ви їх розрулюєте? Як це взагалі відбувається?
Втручаюся тільки тоді, коли це несе загрозу. Тобто, коли йдуть вже такі Удари точні, прицільні. Якщо це просто якась бійка, там ось так хлоп, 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 то ні. Я не втручаюсь, вони мають самі вчитися врегульовувати конфлікти. Якщо вони не навчаться врегульовувати в сім'ї, як ми можемо пускати дитину в соціум? І я дивлюся, що вони завжди, коли сваряться, вони так одне око кидають, типу, що там мама, на чий бік стане? І бачать, що мама на-на-на-на-на-на-на не помічає. І здебільшого немає потреби втручатися. Це скоріше там Марсель може взяти щось важке і кинути, тому що він нервується, він не знає куди.
Але теж несвідомо це відбувається часто з маленькою дитиною.
Так. І тут ми втручаємося, зупиняємо, кажемо, ні, стоп, все. Дівчата сваряться, б'ються, але це такі, ну, дівчачі. Тому ні. Самі мають врегулювати, і потім, коли вони вдвох приходять плакатися, ми можемо сісти, потім розібрати ситуацію. Чому це сталося, хто в чому винен і що треба зробити. Я ніколи не кажу «вибачся», бо ці примусові вибачення, вони не призводять до того розуміння, значення слова «вибач».
Угу.
Я просто кажу, що там стало неприємно, боляче, плаче, тобі було приємно?
Угу.
Ні, що треба зробити? І вони самі врегульовують конфлікт. Вони не завжди хочуть вибачатися. Вони хочуть, то окей. Хай розходяться по різних кімнатах і потім самі до цього
Угу.
Це скорпіон.
прийдуть. Вони все одно хочуть бути разом. Зараз ми рознесемо студію.
Обережно.
Гратися, і вони миряться.
Марсель, збирай тепер все.
А ще вона якось турбується, мені здається, один про одного. А чи це була просто гра? Я просто помітила недавно світлини, там, де Ангеліна чистить зубки, мені здається, Марселю.
Це мікрофон. Мене всі чують. Тебе теж.
Так, Марселю.
Так? Це турбота була, чи це гра була рольова, чи як?
Ні, це турбота.
Турбота.
Ми не знаємо, як це сталося, бо ми ніколи не просили, тому що ми розуміємо, що у Мії був приклад доглядати за молодшими. Народився Маркуся, з'явився Марсель, і в неї це природньо є, така вона старша сестра. Ангеліна з'явилася і примусово стала старшою сестрою, вона не очікувала на це. І їй було дуже важко.
Тебе всі чують.
І спочатку, що, звісно, були такі моменти неприйняття.
І мене.
Марсель наймолодший, його найлегше витиснути з кола. А потім в якийсь момент просто бачимо, що Ангеліна бере зубну щітку і починає чистити зуби. Тепер обов'язок чистити зуби Марселя лежить на Ангеліні.
Оце я не розумію.
Так? Чистить зуби, Марсель.
Годує Марселя, дуже хоче його годувати.
Неочікувано.
І ми нічого для цього не робили, не просили, воно якось природньо прокидається, це бажання. Марсель виплюнув. Ніхто не їжте більше вина. Передайте людям, які прийдуть в студію після нас, виноград їсти не варто.
Там буде Ігор Циганик, ми не передамо. Ви сьогодні прям розвінчуєте міф переживання там, батьків, просто пар, які хочуть усиновлювати, про страхи, про переживання, про те, як будуть реагувати вже як
Угу. Це робить собака.
Оточення і діти.
діти і діти, які є. Але ще хочеться від вас почути просто поради для людей, які хочуть, але не наважуються, все одно думають про це.
Будеш давати поради? Чи ти зайнятий?
Я трохи зайнятий.
Бо це ніби мій зірковий час. <laughs> Говорю тільки я, тато відволікає дітей. Які поради? Поради слухати своє серце, бо Звісно, що коли ви проходите такий шлях чи йдете до нього, ви збираєте думки, як інші проживали, але кожна історія абсолютно індивідуальна. І інші могли прожити це по-своєму, у вас буде цілком унікальний досвід, і тільки ви знаєте, як з ним впоратися. Треба точно знати, що любов перемагає, і це не просто якісь слова, вона дійсно перемагає в моментах відчаю.
Будь здорова.
Якщо ти повертаєшся до стану любові, що я маю вчинити, зробити зараз з відчуття безумовної любові до дитини, до чоловіка, який теж адаптується, до себе, яка адаптується.
Мікрофон. Хочеш заспівати?
Я ж себе люблю, як я маю вчинити? Все це допомагає налагодити. І знати, що безвиходних ситуацій не буває.
Не знаю. Тримай.
І дуже часто, якщо люди бояться чогось, діагнозів, адаптації, чи вже прийняли дитину в сім'ю, треба точно знати, що найгірше в вашому житті, житті дитини, вже було.
Ага.
Вона вже була, наприклад, в закладі. Гірше, ніж в закладі, її не буде ніколи. І як би вона тут не кричала, не плакала, хто ти мені такий, я хочу піти, билася головою об стінку, найгірше позаду.
Ну, не відбирай. Марселька, там все працює, нічого не треба натискати.
І ви точно робите краще, ви рятуєте дитину і даєте їй те, на що вона заслуговує просто за правом народження.
Ангеліночка. Щось відпало? Ні, воно включено, все працює.
Це любов.
Марсель вимагає мікрофон. Зараз він у тебе обов'язково буде. Якщо одним словом описати кожну дитину, хто вона?
Це ураган. Це спокій і рівновага, і логіка. Це три слова. Маркуся – це творчість.
Ну так тебе чують в телевізорі, а не тут.
Ангеліна, яким словом писати Ангеліну? Ангеліна просто постійно змінюється ще.
Альпака.
Вона <laughs> Це вона сама себе так описує.
М'яка, кучерява і дуже мила.
Клас, клас.
Дякуємо вам. Ну що, це було неймовірно. Я дякую вам за те, що ділитеся своїм досвідом, за те, що максимально чесні у соціальних мережах, за те, що ви розповідаєте правду про всі структури, які не завжди люблять про те, що ви говорите правду. Але ми вам вдячні. І нехай все складається, завжди вистачає терпіння все пояснювати, обговорювати.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую вам, папа.
Скажіть всім пока.
Папа, далі ТСН, Соломія Вітвіцька, а ми побачимось вже завтра.
Пока-пока. Кажіть пока.
Папа.
Пока.